Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Сьогодні до нас у гості завітало веселе сонечко. Погляньте, як воно посміхається нам. Ясне сонечко в кімнату дивиться віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Малята, давайте поплескаємо в долоньки, порадіємо нашому сонечку. Малята, сонечко запрошує нас пограти з ним в веселі ігри. Подивіться, будь ласка, уважно на сонечко і скажіть, якого воно кольору. Так, правильно, сонечко жовтого кольору. Ось перша гра, в яку хоче пограти з вами сонечко. Знайди предмет жовтого кольору. Давайте уважно роздивимось і покажемо пальчиком на ті предмети, які мають жовтий колір. Правильно, молодці! Це курчатко, лимончик та бананчик. А зараз, малята, скажіть, будь ласка, якої форми сонечко? Погляньте уважно на геометричні фігури, які намальовані на малюнку, і знайдіть ту фігуру, яка схожа на сонечко. Покажіть її. Молодці! Правильно, сонечко круглої форми. А зараз давайте пограємо ще в одну гру, на що схоже сонечко. Погляньте уважно на предмети, які намальовані на малюнку, і покажіть пальчиком ті, які схожі на наше сонечко. Правильно, це м'ячик, апельсин та квіточка. Молодці, малята, ви справились з усіма завданнями. Сонечко каже вам дякую і до нових зустрічей!